Ми постійно отримуємо запитання від наших підписників, як вибрати правильний розмір динаміків. Чи потрібен підсилювач для вашої акустики? Розмір не завжди вирок. Пасивний чи активний сабвуфер? Завжди є варіанти для апгрейду. Чи можна встановити автозвук самостійно? Розкладаємо все по поличках без зайвої води.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо любителів гучного та якісного! З вами Децибел. Сьогодні в нас нова рубрика, адже ми постійно отримуємо запитання від наших підписників. І сьогодні дамо відповідь на найпопулярніші. Як підібрати оптимальний розмір динаміків і що важливо знати про монтаж? Чи потрібен підсилювач, якщо хочеться кращого звучання? А ще розберемо, які переваги пасивного сабвуфера та чому трьохкомпонентна система – це зовсім інший рівень звуку. Розкладаємо все по поличках без зайвої води. Тільки нюанси та реальні поради. Поїхали! А поки ми готуємось до важливих тем, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Та будьте завжди в курсі всіх новинок. Ну і вподобайка також не завадить. Як вибрати правильний розмір динаміків? Питання, яке хвилює багатьох. Аби нам з вами було легше орієнтуватись в різноманітті акустики, якої зараз просто величезна кількість, існують стандартні розміри. Вони позначаються в дюймах або сантиметрах. І ось найпоширеніші з них: десять, тринадцять, шістнадцять та двадцять сантиметрів для круглої акустики, або чотири на шість, п'ять на сім та шість на дев'ять, ну, буває ще сім на десять, для овалів. У різних авто передбачені свої штатні посадочні місця, але пам'ятайте, що завжди є варіанти для апгрейду. Однак важливим є не тільки зовнішній розмір. Ще одним вагомим параметром є посадочна глибина. І саме на цьому місці починаються танці з бубном. Цей параметр відповідає за те, щоб динаміки не впирались в обшивку дверей або внутрішні конструкції авто. А там і склопідіймачі, і ще багато нюансів. Та як все ж таки розібратись? Звісно, в ідеалі це демонтувати динамік, який ви збираєтесь замінювати, та все проміряти, щоб заміна точно підійшла з першого разу. Також варто бути уважним до інформації в інтернеті, адже вона не завжди відповідає дійсності. Різні комплектації авто мають різні розміри акустики, а можливо, її вже хтось замінював до вас. В будь-якому разі, якщо ви не впевнені у виборі, краще звернутись до професіоналів.
Наш багаторічний досвід налічує не одну тисячу замін акустики, а менеджери зможуть підібрати найкращий варіант саме для вашого авто. Звісно, варто пам'ятати і про можливість апгрейду. Якщо ви завжди хочете більшого, і динаміки тут не виняток, існують перехідні кільця для адаптації розмірів. Так, в деяких варіантах можна переходити на інший розмір акустики. Наприклад, вам сподобався комплект шістнадцятисантиметрової компонентки, але в машині тринадцять сантиметрів. В такому разі можна встановити перехідні кільця. Власники ланосів просто кайфують від цієї прикормки. І за скромні триста гривень в вашому авто вже стоїть більший калібр, що дозволить отримати ще більше кайфу. Тож розмір не завжди вирок. Тут головне вміння користуватись та креативний підхід.
Oh my!
Висновок доволі простий. Орієнтуйтесь на штатні місця, але не бійтесь модифікацій. Якщо не впевнені, звертайтесь до професіоналів. Це заощадить ваш час і кошти. Чи потрібен підсилювач для вашої акустики? Якщо ви задумались над цим питанням, значить вже відчуваєте, що хочеться кращого звуку. Давайте розберемось, коли підсилювач і справді необхідний. Перше, про що варто згадати, це потужність вбудованого підсилювача в штатний головний пристрій, або в принципі в головний пристрій. Більшість головних пристроїв видають дванадцять-п'ятнадцять ват на канал, що недостатньо для розкриття потенціалу динаміків. І навіть якщо ви придбаєте кращу акустику, грати вона буде від вбудованого підсилювача. Звісно, існує акустика з певним рядом параметрів, яка може грати доволі гучно і в таких умовах. Зазвичай вона має непогану чутливість і невисоку потужність. Але якщо досягнути більшої гучності за рахунок чутливості легко, то підвищити не тільки гучність, а ще й якість вже не так просто. Підсилювач не лише додає потужності, а й покращує деталізацію та контроль над акустикою, особливо на високій гучності. З цього випливає декілька факторів. Якщо у вас стоїть штатна акустика і немає повноцінного підсилювача, то додавши його, навряд чи вийде отримати бажаний результат. На це штатні динаміки не розраховані і не відкриють повний потенціал підсилювача. В автозвуці є така аксіома. Система грає так, як може грати найслабший її компонент. Тому тут має бути баланс. Також не менш важливим фактором є те, що підсилювачі дозволяють точно налаштовувати частотні зрізи, уникати спотворень і захистити динаміки від перевантажень. Якщо в дві тисячі двадцять п'ятому у вас все ще немає процесора або процесорного головного пристрою.
Тож, якщо вам хочеться чистішого, гучнішого та якіснішого звуку на нових замінених динаміках, підсилювач стане ідеальним рішенням. Він дозволить повністю розкрити потенціал по потужності, а також допоможе вірно все налаштувати. Пасивний чи активний сабвуфер? Яка різниця та що обрати? Це питання часто викликає суперечки у новачків. І сьогодні ми розберемось, у чому переваги пасивного сабвуфера перед активним та кому він підійде найкраще. Для розуміння розберемось із визначенням. Активним називають сабвуфер із вбудованим підсилювачем. Він простіший у встановленні та налаштуванні, але зазвичай поступається пасивним у гнучкості підбору, потужності та якості динаміків та підсилювачів. Пасивний сабвуфер – це саб, який підключається до зовнішнього підсилювача. Він дозволяє обрати потрібну потужність, якість компонентів і тонке налаштування звуку, але трохи вимагає складнішого монтажу та більшого бюджету. А тепер фундаментально. Пасивний саб дає можливість підібрати всі компоненти окремо, що дозволяє налаштувати систему під свої вимоги та отримати кращу якість звуку. Ви самі вирішуєте, скільки потужності потрібно і який підсилювач та динамік вам ідеально підходять. Адже в активному сабвуфері потужність обмежена вбудованим підсилювачем, тоді як у пасивному ви можете вибирати підсилювач із запасом, що дасть чистіший і глибший бас без перевантажень. Активні саби зазвичай комплектуються середнього рівня підсилювачами, тоді як у пасивних можна вибрати якісний та потужний підсилювач. Пасивний саб дає можливість у майбутньому змінити підсилювач або сам динамік, не змінюючи всю систему. Це особливо актуально для тих, хто поступово апгрейдить свій автозвук. До плюсів активних сабів можна віднести простоту встановлення, бо вбудований підсилювач значно спрощує монтаж, оскільки не потрібно окремо підбирати для нього місце, і, звісно, компактність, адже багато активних сабів мають компактний корпус, що дозволяє легко розмістити їх навіть у маленьких авто, під сидіннями або в багажнику без зайвих модифікацій. Завзяті любителі автозвуку з ноткою недовіри відносяться до активних сабвуферів. Але якщо альтернатива – це його повна відсутність, то однозначно активний саб краще відтворює низькі частоти, ніж овали в поличці або акустика в дверцятах. Висновок простий. Пасивний сабвуфер – це вибір для тих, хто хоче отримати максимальну якість, гнучкість і потужність. Він потребує трохи більше часу на встановлення, але результат виправдовує всі зусилля. В той час як активний стане чудовим апгрейдом малобюджетної системи. Чи можна встановити автозвук самостійно, чи краще звернутися до професіоналів?
Питання, яке виникає у кожного, хто хоче покращити звук в своєму авто. У кожного з виборів є свої плюси і мінуси. Тут ми не будемо нічого радити, а просто перелічимо сухі факти. Якщо ви маєте досвід роботи з електронікою та акустикою, можна зекономити на роботі майстрів. Розібравшись у процесі, ви краще зрозумієте свою систему та зможете самі вносити зміни в майбутньому. А це непоганий скіл для справжнього фаната автозвуку. До мінусів вже можна віднести ризик поломок, бо неправильне підключення або вибір компонентів може призвести до виходу з ладу обладнання. Складність роботи, бо акуратний монтаж, правильне підключення проводки, шумоізоляція дверей – усе це вимагає часу та навичок. А якщо у вас їх немає, то це перекреслить економію грошей, бо вам скоріше за все доведеться щось перероблювати по кілька разів. Налаштування. Фактор, яким частенько нехтують. Навіть якщо ви правильно підключите систему, вона потребує хоча б базового налаштування, щоб всі компоненти служили довго. Тут теж без допомоги досвідченого майстра не обійтись. А чому ж варто звернутись до професіоналів? Спеціалісти мають досвід та інструменти для встановлення без ризиків. Особливо це відноситься до, здавалося, простого демонтажу частин авто, протяжка дротів та інших прихованих нюансів, на які новачки можуть навіть не звернути уваги. Майстри одразу виставлять оптимальні параметри, щоб система працювала ефективно. У разі виникнення проблем ви завжди зможете звернутись за їх виправленням. Якщо у вас є досвід та бажання навчитись, можна спробувати встановити компоненти самостійно. Але якщо ви хочете отримати стовідсотковий якісний результат, без зайвих клопотів та в максимально короткий термін, краще довіритись професіоналам. Ми з радістю допоможемо із будь-якими автозвуковими побажаннями. Але якщо ж ви вирішите робити це самостійно, дивіться наші відео. Ми завжди намагаємось пояснити все зрозумілою для всіх мовою. Наприклад, наші відео про встановлення та налаштування підсилювача допомагають новачкам швидше розібратись в цьому питанні. Тож вибір тут тільки за вами. Які переваги мають трьохкомпонентні акустичні системи? Для відповіді на це питання потрібно розібратись, що таке трьохкомпонентна акустика. Ось її складові. В Ч-динамік, він же твіттер, відтворює високі частоти, приблизно дві тисячі двадцять тисяч герц. Середньочастотний динамік відповідає за середній діапазон п'ятсот — п'ять тисяч герц. І низькочастотний динамік, він же мідбас, працює з низькими частотами п'ятдесят — п'ятсот герц.
Приблизно. А тепер, власне, і до самих переваг. Перше – це більш точний розподіл частот. На відміну від двохкомпонентної системи, де середні та низькі частоти відтворює один динамік – мідбас, у трьохкомпонентки кожен драйвер відповідає лише за свій діапазон. А це означає, що ви отримаєте кращу деталізацію середніх частот, оскільки середньочастотник не перевантажений басами, а також глибший і чистіший бас, бо мідбасу не потрібно відтворювати середні частоти. І, як то кажуть, рука руку миє. Простий приклад. Якщо у двохкомпонентної системи на мідбас подається широкий спектр від п'ятдесяти до чотирьох-п'яти кілогерц, то в трьохкомпонентної він працює лише в діапазоні від п'ятдесяти до п'ятисот герц. Але на нашу думку, до найголовніших переваг можна віднести звукову сцену та баланс. Розташування ес че динаміка вище, ніж обшивка дверей, дозволяє створити кращу звукову сцену. Голос та інструменти звучать більш реалістично та знаходяться на своєму місці. Звісно, при правильному налаштуванні. Легше досягти ефекту присутності, коли звук ніби виходить не з динаміка, а заповнює собою весь простір салону. І чітке розділення на бас, середину і верх дає приємний об'ємний звук без провалів у частотах. Ви спитаєте, а для чого це робити? Ну, у концертних залах вокал і гітара знаходяться на передньому плані, а бас та ударні на задньому, а трьохкомпонентна система дозволяє передати це ж розташування, але в автомобілі. Також величезним плюсом стане гнучкість у налаштуваннях. Кожен динамік можна налаштувати окремо, змінювати рівень гучності, частоти зрізу, фазу, часові затримки. Є можливість точного позиціонування динаміків, що важливо для правильної побудови сцени. Гнучкість у налаштуваннях – це дійсно круто. Наприклад, в трьохкомпонентній системі можна трохи підняти рівень середніх частот, щоб зробити голосові партії яскравішими, або відкоригувати твітери, щоб високі частоти не були надто різкими. Чи варто взагалі обирати трьохкомпонентну систему? Якщо ви хочете максимальну якість звуку та правильну звукову сцену, так, однозначно. І якщо готові витратити більше часу та бюджету на налаштування, це ідеальне рішення. Трьохкомпонентна акустика дає більш деталізований, чистіший і об'ємніший звук. Вона складніша у встановленні, але якщо ви хочете реально круте звучання в авто, це однозначно найкращий вибір. Ось так швидко пролетів час із вашими запитаннями, бо сьогодні ми розглянули лише деякі із них. Але з впевненістю можу сказати, що кожен з цих елементів відіграє важливу роль у досягненні якісного звуку.
Завжди пам'ятайте, що у кожному автомобілі свої особливості, і вибір акустики, підсилювача та інших компонентів потрібно робити з урахуванням ваших вподобань і умов. І якщо ж хочете дізнатись ще більше або маєте свої запитання, не соромтесь писати. Ми завжди готові допомогти вам створити звук, який буде радувати ваше вухо та гріти серце. Обов'язково підписуйтесь, ставте ваші питання та слідкуйте за новими відео. З вами були Децибел. Побачимось!